Усім привіт! Сьогодні я вам покажу новиночку, яка з'явилась у мене в моїй колекції. Це вже не новиночка для тарологів, да, тому що ці карти вийшли в 2022 році, але в моєму арсеналі це новиночка, тому я поділюсь з вами. Таро слов'янських легенд. Неймовірно красива обкладинка, неймовірно <laughs> красиво виконана та коробочка. Ну, як для мене, це естетична насолода. Я обожнюю такі речі. Деякі карти настільки неймовірно красиві, що їх не можна втриматись, їх не купити. І так, Таро слов'янських легенд. Я купила собі версію, яка у матовому виконанні. Ось такий зріз чорний і повністю матові карти. Я хотіла матову колоду, тому що мені подобається на дотик. А вже ж вони не такі еластичні в тасуванні, але сама колода настільки приємна, настільки відчуття ось це, коли торкаєшся цих матових карт, відчуття кайфу якесь особливе. Не згодна з автором, що потрібно було робити саме синю обкладинку. Як на мене, сюди б гарно підійшла зелена обкладинка. Чому? Ну, у них є два види, три види обкладинки, да, для різних видів. У них іде глянцева колода в виконанні ось такою обкладинкою. Ну, як на мене, вона виглядає трошки біднувато, да? Якщо порівняти їх в порівнянні, то ось ця виглядає набагато красивіше, ніж ця. Ну, як на мене, на мій смак. Ось така обкладинка в коричневому кольорі є на великих картах, які 14 на 8. Так? 14 на 8 чи 14 на 7, я не пам'ятаю. Але ось ця синя могла б бути зелена, тому що сама колода у виконанні дуже багато зелених кольорів. І сюди зелений колір пасував би. Але ми не автори цієї колоди, тому, як то кажеться, нема чого засуджувати, якщо ти не виконав цю роботу сам. От. Як на мене, обкладинка неймовірно красива, виконання карт деталізоване, красиве, і багато хто, я знаю, бере велику версію для того, щоб розгледіти всі деталі. Так як у мене з зором все добре, і я люблю колоди, які поміщаються в мою долонь, а долоні в мене не маленькі, да, в мене рука велика, і я люблю зручність. Я люблю зручність, тому я вибрала саме таку версію. Хоча я не проти була б золотого зрізу і позолоченої якоїсь обкладинки. Але то вже таке.
Отож, покажу вам карти. У мене є МБК на старші аркани, але я не хотіла заморачуватись, я хотіла вам просто показати, як вони виглядають. Як вони виглядають естетично красиво. Ось такий дурень у нас, який йде за папоротю. Я не буду, мабуть, навіть переказувати, бо хто хотів цю колоду, той вже 100 раз передивився огляди, і огляди повторюються <laughs> один за одним, кожен розказує одне те саме. Ну, я, по крайній мірі, як я купляла, да? Спочатку мені подобається колода, потім я дивлюсь огляди, і якщо вона мені так западає в душу, що я про нього думаю, я її купую. От я просто купую. <laughs> Да. У мене є моя, скажімо так, робоча колода, яка я майстер Акаші, і я працюю саме з енергіями, да, і з інформацією, яка йде з поля, тому ось ця колода для мене, вона поки що така, як читаюча з поля. От. А Таро саме я тільки вивчаю, але не вважаю за потрібним працювати поки що з картами. Просто я їх колекціоную. Отож, давайте будемо дивитися, яка краса. Це маг. Маг. Красивий, як детально все, да? Півень, повнолуння. Подивіться, яка краса. Гадаю, вам гарно видно, так як і мені. Ось така красива у нас жиця. Навіть серп поклали так в виді місяця. От. Книга знань у неї. Ну, взагалі, ця карта називається «Знахарка», якщо так вже поділюсь з вами. От те, що на МБК написано, то ця карта називається «Знахарка», да? Бо у нас тут трави, ось такі деталі, гриби, вона там щось чаклує, чаклує. От збирає. Хочеться отак зробити, да? Розширити. <laughs> От, щось збирає у своїх руках, якісь корені складає. От, моя бабушка була травниця. Я думаю, що ось ця карта дуже гарно символізувала б мою бабусю. І от імператриця, яка красива, подивіться. Вона вагітна, бачите? Неймовірно красива карта. Така шаль на ній, з якої проростають ростки. До чого роги не зрозуміло, ну, то таке бачення майстра. От імператор. Імператор в символіці. Зараз вивчаю символіку і зрозуміла, що на вишиванках дуже багато є символіки і значень, які важливі, і які ми не знаємо. Та? Є Символізм, який там на щастя, на удачу, на гроші. Є символізм як оберіг для військових, коли людина йде на війну, да, вишивали на сорочці спеціальний оберіг. Ми цього не знаємо, а це треба вивчати. От, ієрофант. Тут навіть в нього якісь як ловці снов, да, у ієрофанта. От, ключі. Ключі знань. Закохані. Всі якось хейтять цю карту закоханих, що ніби тут вони цілуються, а тут ще люди, і віночків ніби три, то це значить, що, можливо, ще хтось третій. Як на мене, закохані, вони є закохані, і те, що три віночка приплило, то це може означати, що це двоє закоханих, і, дивіться, один маленький віночок, це може означати як дитя їх майбутнє. Ну, ось це для мене особливо так карта читається. Колісниця, не знаю, як на українській буде. Трохи дивна, як на мене, карта, але прикольна. Дивна і прикольна. Така, егегей, зараз візьму все, да? Візьму все, весь всесвіт буде мій. Але трохи безшабашна, як на мене. От, карта сили. Карта сили. Буйвол. Теж хейтять цю карту дуже, що, мов, ну, тут буйвол цей, до чого він? Можливо, не буйвол, навіть зубр. От. Як на мене, ця карта така більш шаманістична, да? Тому що це про силу, коли ми вертаємо силу майстрові, наприклад, то йому починають снитись образи, і завжди сила, вона проявляється в якихось звірях. У мене це, наприклад, дракони. Так? От, я знаю, що майстрів, в яких пробуждалась сила, медведі приходили, в когось єноти приходили. Це все дуже індивідуально. Тому саме, я думаю, що художник саме мав це на увазі, да? Що як відроджується сила, що це при поверненні сили своєї нам приходять образи якихось звірів, ті, які ближче нам до нашого духу. Ось такий отшельник, мудрець, такі в нього корені ніби тут замість бороди. І щось тут у нього таке цікаве є. Потім я розглежу і подивлюсь саме значення карти, тому що я тільки перевела його на українську мову. О, колесо фортуни. Дивіться, колесо фортуни, духи, да, нашого роду допомагають нам отримувати ось це колесо фортуни. Коли ми заплутались, якщо відпустити все, нам допомагають духи роду. Для мене це ось ця карта.
Далі справедливість. Може, буду трошки швидше. Повішений. Дуже цікавий повішений, да, так на корнях дерев. Ніби він повішений, але він точно не впаде, тому що його тут тримає так дерево, крепко-крепко і обвило його. І вже тут у нього всякі образи приходять різнобарвні. Карта смерті просто неймовірна. Неймовірно, дуже красива. Ця карта мені дуже сподобалась. Ну, тут багато карт, які мені сподобались. Як на мене, колода просто фантастична. Зима. Ну, те, що вона у вишиванці, я гадаю, що це фантастично виглядає. І ці ленточки. Стиль красивий. Помірність. Помірність така спокійна карта, якийсь білий олень намальований. Такі спокійні потоки води, легкі. Красива карта. Диявол. Хто любить таку красу, то ось такий диявол. Ось двоє людей поряд заковані, да, окови. Також він прикутий оковами. Він чоловік, але на ньому є маска. Да, диявол. І тут символізм також є. Ось тут. Башня. Карта башні. Зірка. Зірка трохи незрозуміло, тому що мала би бути одна людина, як на мене. Але бачення майстра, якось він бачить ось так. Луна, місяць, карта місяця фантастична. Мені здається, що цей місяць підсвічується, да? Собака, вовк. Я обожнюю карту місяця, я обожнюю 18-й аркан, тому що 18-й аркан це дуже... Я знаю, що тарологи не дуже люблять 18-й аркан, але я його обожнюю, тому що в мене в матриці долі дуже багато 18-х арканів, і це надможливості, це дуже таємнича карта. І хто відкрив таємницю 18-го аркану, той має неймовірну силу. Колись розкажу вам про це. Сонце. Буду пришвидшуватись, тому що не хочу, щоб відео було дуже довге. Жезли.
П'ятірка жезлів. Дракони, шестірка. Сімка жезлів. Сильна карта. По силі, по енергетиці дуже сильна карта. Так, бачите, також у нього обличчя закрите маскою. Вісімка. Дев'ятка, подивіться, козак. Десятка. Це бабусі просто фантастично. Паж. Королева яка. Ох, краса. Король. Кубки тут дуже гарні, дуже гарні. Подивіться, яка промальовка. Вона стоїть у воді і тримає цей кубок. Двійка. Трійка, також дівчата у воді. Четвірка. П'ятірка. Шістка. Сімка кубків. Вісімка. Дев'ятка, теж красива карта. Така золота рибка. І десятка. Така спокійна десятка. Тут вона така спокійна. Я бачила значення, що десятка це може бути там пияцтво, ще щось таке. Але тут, як на мене, в домі повна чаша. Сім'я вся в зборі, батько там щось грає, дитина допомагає там мамі плести віночки. Ну, дуже красиво. Паж. Знову королева і знову фантастика. Мечі. Шістка мечів. Сімка. Вісімка. Ну, вісімка мечів. Фантастична така карта. Ельф ув'язнений. Дев'ятка. А тут, да, мрачно, да?
Десятка теж мрачнувата. Але й символічна. Десятка символічна, да? Тому що тіла немає, залишилась тільки маска. Лицар. Це королева така. Цікава. Тут красивіший король, як на мене. Пентаклі тут теж неймовірні. Подивіться, яка четвірка красива. О, дев'ятка. Теж улюблена моя карта. Тут паж красивий. Та й лицар красивий. Королева дуже молода, як на мене. І ось такий король. Все. Зробила такий швидкий огляд. Скажіть, як вам ця колода, чи сподобалась, чи ні. Це виробник Taroteca Studio. Я її купила, десь вона мені обійшлась в 55 євро з доставкою з Польщі, тому що доставляються вони з Польщі. Я залишу вам посилання, якщо вам буде цікаво, ви можете вибрати собі таку колоду і також насолоджуватись її красою. Отож, підписуйтесь на канал, ставте лайк, будемо продвигати український YouTube на зло всім нашим ворогам. От, пишіть, як вам, чи сподобалась ця колода, чи ні, чи ви собі купили, чи ви працюєте такою колодою, і як вона вам в роботі. Також, якщо ви захочете, можете написати мені, чи зробити вам огляд ось цієї колоди таро містичних моментів. Не буду вам показувати. Ну ладно, покажу. Ось така красива карта. Вона буде блікувати, тому що вона глянеться. Все. З вами прощаюся. До наступних зустрічей. Пока-пока!